Доброго ранку, діти! На минулому занятті ми познайомились із звуком Е. Які ви слова запам'ятали? Печиво, мед, ескімо, олівець, лебідь. Добре, давайте повторимо ці слова разом. Печиво, мед, ескімо, олівець, лебідь. Діти, звук Е приголосний чи голосний? Так, він голосний. А чому? Вірно, бо повітрю нічого не заважає. Повільно виходить з роту. Давайте його промовимо. Е. Добре. Пропоную виконати артикуляційну вправу. Візьміть, будь ласка, люстерко та уважно дивіться, чи правильно ви її виконуєте. Молодці, діти, чудово впорались. А зараз давайте пограємо в гру «Впіймай звук Е». Я буду називати ланцюжок звуків, а ви, почувши звук Е, плесніть у долоньки. Готові? Тоді почнемо. О, О, Е. А, У, Е. І, Е. А, У, Е. О, О, І, И, Е. Молодці, діти! Вам сподобалось грати? Тож давайте продовжимо.
Наступна наша гра «Збери торбинку». Вам потрібно визначити та покласти у торбинку слова, в яких є звук Е. Будьте уважні. Перше слово печиво. Є тут звук Е? Давайте повторимо. Печиво. Так, є. Кладемо в торбинку. Наступне слово ялинка. Чи є тут звук? Ялинка. Ні, немає. Слово верба. Давайте повторимо. Верба. Є тут звук Е? Так, є. Кладемо у торбинку. Молодці. Кедр. Кедр. Так, тут є звук Е. Кладемо в корзинку. Точніше, в торбинку, вибачте. Тополя. Повторіть слово. Тополя. Чи є тут звук? Ні, немає. І останнє слово клен. Повторимо. Клен. Так, кладемо у торбинку. Молодці, діти. І остання наша з вами гра «Визнач місце звука у слові». Я буду називати слово, а вам потрібно сказати, де стоїть звук. На початку, всередині чи в кінці. Ну що, діти, спробуємо? Перше слово екран. Давайте його повторимо. Екран. Де знаходиться звук Е? Так, на початку слова. Молодці. Лелека. Повторіть разом зі мною. Лелека. Де стоїть звук Е? На початку та всередині слова. Молодці. Поле. Поле. Де стоїть звук Е?
Правильно, в кінці слова. Телефон. Повторіть. Телефон. Де знаходиться звук Е? Звісно, на початку та всередині слова. І останнє слово. Веселка. Давайте повторимо. Веселка. Де стоїть звук Е? Так, на початку та всередині слова. Діти, ви сьогодні чудово впорались із усіма завданнями. Про який звук ми сьогодні говорили? Так, звук Е. А який він? Голосний чи приголосний? Звичайно, голосний. Давайте ще раз його разом промовимо. Е. Наше заняття добігло кінця. Буду чекати на наступних. До побачення!